Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Здійснив постріл та погрожував військовим. У Луцьку затримали чоловіка. Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві волонтера Дем'яна Ганула. Зе Ес У залишили Суджу. У Генштабі оприлюднили карту боїв у Курській області. Слава Україні! В ефірі підсумки дня шістнадцятого березня. У студії працює Ярослава Олексюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про втрати. На Донеччині загинув солдат з Ківерець Олексій Трофімюк, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Загинув герой за волю і незалежність України одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоукраїнка Покровського району Донецької області. Також на війні з російськими окупантами загинув захисник із Володимира Сергій Кошман, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Сержант загинув першого березня, обороняючи Донеччину під час штурмових дій противника. Воїн до останнього подиху був вірний присязі щодо захисту України. Ще від тяжкої хвороби помер військовослужбовець, житель села Лишнівка Філончук Микола, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження. Про це повідомили на сторінці Прилісненської громади. Волинянин був призваний на військову службу в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Захисника не стало п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також, на жаль, помер захисник Віктор Кузьмич тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Про це повідомили на сторінці Павлівської громади. Молодший сержант, хімік-інструктор проходив службу в місті Володимир. Близько місяця тому по стану здоров'я був звільнений з лав Зе Ес У. Серце чоловіка передчасно зупинилося, йдеться у дописі. На жаль, помер військовослужбовець, житель села Олександрівка та уродженець села Мильськ Романюк Віталій, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Про це повідомили на сторінці Копачівської громади. Звістка надійшла із місця, де проходив службу Віталій Романюк у районі населеного пункту Таранське Конотопського району на Сумщині. Причиною смерті стала гостра серцево-судинна недостатність, йдеться у дописі. На жаль, зупинилося серце і захисника Панасюка Олександра із села Звиняче. Про це повідомили на сторінці Горохівської міськради. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам захисників.
Погрожував пістолетом військовим і цивільним та стріляв у повітря. п'ятнадцятого березня в Луцьку чоловік під час перевірки військово-облікових даних працівниками Т Ц К Волинської області вчинив грубе порушення громадського порядку. Як повідомили у поліції Волині, він погрожував військовослужбовцям Т Ц К та цивільним травматичним пістолетом і здійснив постріл вгору. А також про це повідомили і у Волинському обласному Т Ц К та С П. Зазначається, що чоловіка затримали. Слідчі оголосили йому про підозру. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. У селі Кульчин Луцького району спалахнула масштабна пожежа, яка пошкодила господарські споруди та майно. Як повідомили у Де Ес Ен Ес Волині, на місце події прибули три екіпажі рятувальників, серед яких були й добровольці з Жидичина. Надзвичайники оперативно ліквідували вогонь. На місці події працювали також медики. Утім, на щастя, постраждалих немає. шістнадцятого березня вранці у селі Млинове Ковельського району горів житловий будинок. Про це повідомили також у Де Ес Ен Ес Волинської області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Рятувальники двох підрозділів оперативно ліквідували займання. Ймовірна причина пожежі – це коротке замикання. І знову п'ятнадцятого березня у Луцьку задимілася квартира у багатоповерховому будинку на вулиці Ніла Хасевича. Рятувальники евакуювали людей та ліквідували пожежу. На щастя, тут також потерпілих не було. Проте причина пожежі встановлюється. Не обійшлося і без аварій на Волині. Так, на Маневиччині трапилась Д Т П. На трасі не розминулося два легковики. Про це повідомляють у місцевих телеграм-каналах. Аварія трапилась шістнадцятого березня між селами Карасин та Нові Черевища. Одна з автівок злетіла у кювет, інша отримала механічні ушкодження. Зі слів очевидців, постраждалих немає. Три дні не виходив на зв'язок. У Володимирі в квартирі знайшли тіло чоловіка. Саме така інформація поширилась місцевими телеграм-каналами. У поліції телеканалу «Конкурент ТВ» підтвердили її. Інцидент трапився у неділю шістнадцятого березня у Володимирі на вулиці Ковальській, сто вісім. На місці події працювала поліція та Де Ес Ен Ес. Більше подробиць згодом. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. В ніч на шістнадцяте березня противник випустив по Україні дев'яносто Б П Л А, з яких сорок сім було збито силами П П О, ще тридцять три локаційно втрачені. У Чернігові ввечері п'ятнадцятого березня ворожі ударні Б П Л А пошкодили п'ятиповерховий будинок та два приватні будинки. У ніч проти шістнадцятого березня рятувальники повідомили, що на місці прильоту триває розбір завалів. Рятувальники ліквідували пожежу у багатоповерхівці. Постраждалих не виявлено. Евакуйовано одну літню жінку. На місці працювали усі екстрені служби. Також ворог увечері п'ятнадцятого березня атакував місто Ізюм на Харківщині ударними Б П Л А. Одна людина загинула, постраждало троє людей, з них двоє підлітків. Про це також повідомили у Де Ес Ен Ес області.
Суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві волонтера Дем'яна Ганула у вигляді тримання під вартою без можливості вийти під заставу. Засідання суду відбувалося у закритому режимі. Про це повідомили у Національній поліції України. Нагадаємо, що вбивство активіста сталося в день чотирнадцятого березня у самісінькому центрі Одеси. Слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області повідомили фігуранту про підозри в умисному вбивстві, вчиненому на замовлення, та в незаконному носінні, зберіганні, придбанні вогнепальної зброї й бойових припасів без передбаченого законом дозволу. Фігуранту загрожує довічне ув'язнення. За оптимістичним сценарієм, вже у квітні-травні дві тисячі двадцять п'ятого року міжнародний аеропорт Львів імені короля Данила Галицького можуть відкрити для польотів. Таку заяву зробила в коментарі Високому замку гендиректорка аеропорту Тетяна Романовська. Зі Львова готові літати авіакомпанії «Візейр», Air Baltic, турецькі авіалінії «SkyUp», австрійські авіалінії «Люфтханса», «Лот», сказала вона. За словами директорки аеропорту, поки що йдеться про відновлення регулярних рейсів зі Львова. Зе Ес У залишили Суджу. У Генштабі оприлюднили карту боїв у Курській області. Станом на ранок шістнадцятого березня українські військовослужбовці вже не перебувають у Суджі Курської області. Проте на території регіону продовжуються бойові зіткнення. Ворог активно застосовує авіабомби. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу Зе Ес У на ранок шістнадцятого березня. Згідно з опублікованими картами бойових дій, українські військовослужбовці утримують плацдарм поблизу державного кордону. Сили оборони України займають територію на Курщині завдовжки близько сімнадцяти кілометрів. У Запоріжжі вантажівка протаранила продуктовий магазин. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес області. Відомо, що перехожий та продавчиня отримали травми. Рятувальники за допомогою м'яких нош перенесли травмовану жінку до карети швидкої, яку госпіталізували до лікарні. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Тепер до загальносвітових новин. Дональд Трамп особисто спостерігав за авіаударами штатів по Ємену. Про це повідомляє Білий дім. С Ш А здійснили авіаційні та морські атаки по підтримуваних Іраном об'єктах хуситів у Ємені. Удари знищили радари, системи П П О та ракетні установки. Трамп заявив, що це спрямовано на відновлення безпечного судноплавства в Червоному морі, пише The New York Times. Ця операція є сигналом Ірану, який відмовився укладати нову угоду щодо ядерної зброї. У Сербії ввечері п'ятнадцятого березня спалахнули масові протести. Понад п'ятсот тисяч людей вийшли на вулиці, вимагаючи відставки президента Вучича.
Протести розганяли акустичною зброєю. Пристрій видає звуковий сигнал високої гучності до ста шістдесяти децибел, через який виникає біль у вухах, дезорієнтація та дискомфорт. Президент Сербії Олександр Вучич заявив, що владі, цитуємо, треба змінюватися після того, як пройшли масові студентські протести. Про це він розповів під час прес-конференції, пише «Європейська правда». Внутрішні опитування громадської думки показують, що підтримка президента країни Олександра Вучича та його сербської прогресивної партії значно знизилась. Це опитування отримала газета Financial Times, передає «Європейська правда». Зазначається, що п'ятдесят п'ять відсотків респондентів не довіряють йому і лише третина довіряє його лідерству. Серед студентів його підтримують п'ятдесят вісім відсотків. Нагадаємо, що внаслідок падіння навісу в Новому Саді в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року загинули п'ятнадцятеро людей, серед них двоє дітей. Вища прокуратура Сербії висунула обвинувачення тринадцятьом людям, зокрема колишньому міністру Горану Весічу. Після трагедії в Сербії почались масштабні студентські антиурядові протести, серед вимог яких публікація повної документації про реконструкцію залізничного вокзалу, де брали участь китайські компанії. Володимир Путін та інші офіційні особи Ер Еф посилюють неправдивий наратив, звинувачуючи українських військових нібито у воєнних злочинах під час операцій у Курській області, аби зірвати переговори про тридцятиденне перемир'я, повідомляє Інститут вивчення війни. Кремль, ймовірно, готується посилити наратив, який звинувачує українські сили у воєнних злочинах у Курській області, намагаючись дискредитувати українську армію, підірвати підтримку України Заходом і зіпсувати або затягнути прямі переговори щодо тридцятиденного припинення вогню, яке президент С Ш А Дональд Трамп запропонував Путіну. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі. Тож не перемикайтесь.